Типу, комусь буде цікаво.
Ну, бачиш, якщо нам було цікаво, то і іншим може бути цікаво.
Закриваємо очі.
Прям закриваємо.
Закриваємо що?
Ну, очі бажано.
Надо швидко відповідати? Давай ще раз.
Хто з вас частіше приймає імпульсивні рішення? Хто з вас жорсткіший у переговорах? Хто з вас фіксує більше цілей, але виконує не всі?
Ну, я більше виконую всі.
Хто з вас більш емпатичний як лідер?
Серйозно?
Да. Та, блін, 100%. Ви просто думаєте, що я не емпатичний. Я просто, як сказав мій психолог, до речі, перший, він сказав, ти дуже емпатичний, ти просто не хочеш це використовувати.
Скриваєш це. Ні, ну я підозрюю.
Хто з вас краще відчуває людей при наймі? Хто з вас довше тримає образу, навіть якщо не зізнається? Хто з вас краще справляється з хаосом? Хто з вас колись реально хотів усе кинути? Хто з вас вірить, що команда – це важливіше за продукт? Хто з вас може прочитати людину з першого привіт? Хто з вас би вижив на проєкті без бюджету?
Мені хочеться на тебе теж показати.
Да.
Хто з вас більше фокусується на стратегії, ніж на деталях?